Історія створення, головні герої, офіційний синопсис та джерела натхнення. В сьогоднішньому відео я розкажу все, що відомо про прийдешній серіал «Зоряні війни. Кістяк команди», двосерійна прем'єра якого відбудеться вже третього грудня. І навіть якщо ви бачили мої попередні відео про це шоу, то тут ви знайдете чимало нового. Тож пристібайте ремені і готуйтеся до міжгалактичної подорожі. Та перед тим, як я почну, хочу представити вам партнера сьогоднішнього відео – український сервер по зоряних війнах у Garry's Mod. Сервер пропонує унікальний альтернативний сюжет, неперевершені технічні можливості та грандіозні події. Приєднуйтеся та ставайте частиною дружньої спільноти. Посилання ви знайдете в описі під відео. А тепер до справи. Серіал «Кістяк команди» анонсували сімнадцятого травня двадцять другого року, і на той час інсайдери обіцяли нам щось схоже на дивні дива тільки в космосі, що не могло не заінтригувати фанатів. Згодом на Star Wars Celebration було оголошено, що головну роль в шоу зіграє Джуд Лоу. Виконавчим продюсером та режисером серіалу є Джон Вотс, відомий за трилогією про Людину-павука від Марвел. Разом з Вотсом над шоу працював і сценарист Крістофер Форд. Серед продюсерів також значаться Джон Фавро та Дейв Філоні, а події серіалу розгортаються в одному часовому проміжку з «Мандалорцем», книгою Боби Фета та Асокою. Втім, якщо вірити авторам, то зовсім не обов'язково перед переглядом «Кістяка» влаштовувати супермарафон з перегляду всіх фільмів та шоу, що передують подіям серіалу, бо сюжет має бути зрозумілим і повним новачкам у всесвіті. Що ж, це вдалося «Мандалорцю», то цілком можливо, що й цьому шоу вдасться. Джон Вотс згадує, як на зйомках третьої частини «Людини-павука», працюючи з Джоном Фавро, він запітчив ідею «Кістяка». Ми просто розмовляли, і я швидко виклав йому свою ідею. А він такий: «Хочеш, щоб я це спродюсував? Як тобі така ідея? Це буду я і Дейв Філоні». А я відповів: «Так, Джоне, це було б чудово». Серіал від самого початку замислювався як історія про пригоди, що поєднують дитячу безпосередність із дорослими темами, які часто зустрічаються у всесвіті «Зоряних війн». Творці серіалу надихалися багатьма класичними історіями, які стали улюбленими для цілих поколінь. Це і культові пригодницькі фільми студії Amblin Entertainment, такі як «Бовдури» та «Політ навігатора», що фокусуються на юних героїв, які опиняються в центрі пригод, повних небезпек і відкриттів, і чорно-білі стрічки про піратів двадцятих-тридцятих років. Також це фільми Спілберга та Лукаса, включно з Індіаною Джонсом та, звісно, «Зоряними війнами», у яких досягнуто чудового балансу між екшеном, драмою та гумором, а дитячі персонажі завжди мають глибину та грають центральну роль у сюжеті. Крім того, при створенні свого колоритного світу з космічними піратами, таємницями та загадками, Вотс та Форд надихалися культовим квестом Monkey Island.
Джон Вотс зазначає, що одна з головних ідей серіалу – показати світ дорослих очима дітей, але без спрощення або недооцінювання їхнього розуміння серйозних тем. Події серіалу відбуваються в епоху Нової Республіки. Головними героями є діти з маленької планети, які випадково заблукали в далекій-далекій галактиці. Цікаво, що рідний світ дітей називається Ат-Атін і описується авторами як перлина Старої Республіки. Так-так, тієї самої Старої Республіки. Не менш інтригує той факт, що в галактиці ніхто, здається, ніколи не чув про таку планету і поняття не має, як туди дістатися. Щоб повернутися додому, героям доведеться пройти непростий шлях і зіткнутися з безліччю небезпек, зокрема з космічними піратами та іншими злочинцями. Їм допомагає загадковий герой Джод Нанавут, якого грає Джуд Лоу. Спочатку здавалося, що його персонаж має бути вцілілим джедаєм, але в трейлерах він виглядає скоріше якимось шахраєм або авантюристом. До речі, Джуд Лоу був надзвичайно зацікавлений в участі в серіалі, бо сам є великим фанатом франшизи. І, як виявилося, на знімальному майданчику це було вельми правильним рішенням, бо актор чудово вправлявся зі своїми маленькими колегами, допомагаючи їм вловити правильний настрій та мотивуючи їх. І раз уж ми заговорили про героїв, то час про них розказати. Головними тут є дві пари найкращих друзів – Вім і Ніл та Ферн і Кейбі. Під час пошуку акторів дітей Джон Вотс скористався цінною порадою легендарного режисера бовдурів Річарда Доннера. За кілька тижнів до своєї смерті у дві тисячі двадцять першому році Доннер поділився з Вотсом своїм баченням щодо вибору акторів. Він сказав одну надзвичайно мудру річ. Коли дивишся на десятирічну дитину, ти не просто шукаєш виконавця ролі, ти шукаєш когось, хто втілює дух персонажа, згадує Вотс. Ця думка завжди залишалася зі мною під час кастингів. Саме завдяки цьому підходу серіалу вдалося знайти молодих акторів, які не просто грають, а буквально оживляють своїх персонажів. Одним із найважливіших героїв серіалу є Вім, якого грає Раві Кабот Коньєрс. Його дитяче захоплення далекою-далекою галактикою відчувається у кожній сцені. Шоуранери наголошують, що саме ця якість стала вирішальною у виборі актора. Вім – справжній мрійник, який кидається в будь-яку ситуацію, не подумавши ні секунди. Раві передає це відчуття так природньо, що ми одразу зрозуміли, він ідеальний для цієї ролі, згадує Джон Вотс. Ферн, яку втілила Райан Кіра Армстронг, має складний, але цікавий характер. Її персонаж нагадує молоду Лею Органу. Зовні розумна, слухняна донька когось із уряду, але всередині справжня бунтарка, яка стає на захист слабших. Райан – це Ферн. Вона неймовірно розумна і може бути як чарівною, так і впертою.
Нам потрібна була акторка, здатна передати цю подвійність, і Райан впоралася блискуче, розповідає Вотс. Кращу подругу Ферн, Кей Бі, грає Кіріана Кратер. У початковому сценарії її героїня була трохи інакшою, але гра Кіріани надихнула творців доопрацювати персонаж. Під час прослуховування вона вразила нас своєю спокійною та вдумливою манерою. Це був унікальний підхід, який визначив фінальну версію Кей Бі, додає Форд. Ніл, друг Віма, отримав новий образ завдяки Роберту Тімоті Сміту. Спочатку ми уявляли Ніла як скромного, сором'язливого синього прибульця, але Роберт підійшов до ролі з гумористичної сторони. Він комік, його постійні жарти зробили персонажа більш жвавим та унікальним, згадує Вотс. До речі, виявилося, що Ніл є не ортоланом, як знаменитий Макс Ребо, а представником цілком нової раси. Ще одним членом команди є дроїд ес ем тридцять три, або просто тридцять три, якого озвучив актор Нік Фрост. Для того, щоб дітям було легше грати, більшість реплік дроїда було записано заздалегідь і відтворювалася на знімальному майданчику. Уважні глядачі помітили, що з ока дроїда виглядає якесь створіння, схоже на щура. І це дійсно чотириокий пацюк, якого Нік Фрост порівнює з Рататуєм з одноіменного мультфільму, бо той теж певним чином впливає на поведінку свого компаньйона. Цікаво, чи стане ес ем тридцять три достойним членом плеяди чудових дроїдів Всесвіту? Супротивниками наших героїв будуть пірати, як неважко здогадатися за трейлерами. З представником раси Нікто Вейном у виконанні Марті Матуліса ми вже зустрічалися в третьому сезоні «Мандалорця». Також в банді є Брутус, озвучений Фредом Татаскьором, Гюнтер, якого зіграв Джаліл Вайт, та Гранд Пакс. Режисерами серії виступили сам Джон Вотс, Девід Лоурі, відомий за фільмами «Легенда про зеленого лицаря» та «Пітер Пен і Венді», творці оскароносної стрічки «Все завжди і водночас» Деніелси, постановник прийдешніх громовержців Джек Шрайер, режисер стрічки «Смерчі» Лі Айзек Чанг та постійна учасниця всіх зоряновійнівських двіжів останніх років Брайс Даллас Говард. Не дивлячись на таку строкату компанію, нам обіцяють єдиний стиль історії, або, якщо хочете, вайб. Ну, це точно задача із зірочкою. За спецефекти серіалу відповідає легендарний супервайзер студії Industrial Light and Magic Джон Нолл. Музику ж написав композитор Мік Джакіно, і якщо прізвище здалося вам знайомим, то це не дивно. Батько Міка, Майкл Джакіно, написав чудовий саундтрек до спін-оффу «Бунтар один». В сезоні нам обіцяють традиційні вісім серій, а двосерійна прем'єра відбудеться третього грудня за київським часом на Disney плюс.
Я до сих пір не знаю, чого очікувати від цього шоу. Нам весь час обіцяють, що серіал не буде занадто дитячим, що він достатньо дорослий лише з дітьми у головних ролях. Але я не впевнена, що особисто я є його цільовою аудиторією. Проте останні промо мене трохи розвіяли і додали надії, що кістяк команди може стати приємною легкою розвагою. Мені подобається картинка, вона достатньо кінематографічна, на відміну від останніх шоу. Спецефекти теж виглядають гарно. Єдине, що я до сих пір не можу прийняти, це американське передмістя в «Зоряних війнах» зі всіма цими шкільними автобусами, одноповерховими будиночками з чепурними ганками, роверами з корзинками. Чи може таке бути в далекій-далекій галактиці? Теоретично може. Чи виглядає воно природнім для мене? Ні. Тим не менш, я традиційно даю серіалу шанс, і хай він нас всіх приємно здивує. А які ваші очікування? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!